Наркотичний бізнес приносить чималі прибутки, і тому наркоторговці вигадують усе нові наркотики чи поєднують їх з більш безпечними компонентами. В інтернеті можна побачити рекламу спайсу – це така трав'яна суміш для куріння, яка нібито має не лише приємний смак, а й покращує настрій та самопочуття. Насправді ж, вживання спайсу може призвести до втрати свідомості, різних хвороб та навіть смерті.
Зараз останнім часом дуже популярні стали суміші для паління, так звані спайси. В склад, в складі своєму вони містять трави висушені і трави ентеогени. Трави ентеогени – це трави, які змінюють свідомість людини. Взагалі, останнім часом дуже популярно стало те, що додають до таких спайсів, до так званих міксів, синтетичні канабіноїди. Тобто це ті самі ж наркотичні засоби, але вигадали таку суміш для того, щоб це було легально, щоб не було контролю, доступно, зацікавлюють такими гарними упаковочками, розписують все дуже гарно, рекламують.
Сьогодні спайс як синтетичну речовину ще мало вивчено, але є деякі факти, що підтверджують шкоду від вживання спайсу.
Можливо, тахікардія, нудота, блювання, може бути судоми, втрата свідомості. Часто дуже виникають за рахунок того, що це в складі містяться психоактивні речовини, змінюється свідомість і часто виникають паранояльні такі стани, галюцинації. Молода людина в такому стані, вона просто-напросто дуріє, тобто може бути неадекватною і вона становить загрозу як для себе, для свого здоров'я, так і для оточуючих. Дуже часто чуємо, да, що випадають там із балконів, із вікон, тобто неадекватні стани. Особливо небезпечно, якщо молодь вживає спайси і пиво там, чи інші спиртні напої, зовсім реакція неадекватна стає.
Також компоненти, що входять до складу спайсу, можуть викликати рак ротової порожнини, верхніх дихальних шляхів чи рак легенів. Окрім цього, людина в одурманеному стані після вживання спайсу не контролює себе та може становити загрозу для себе самої та оточуючих. Отож, вживання подібних сумішей для куріння може бути небезпечним не тільки для вашого здоров'я і життя, а й для інших людей.